Здрастуйте, дорогенькі мої глядачі, і дітки, і дорослі. Я, Сашко Лірник, відомий казкар, із моїм геройським котиком Боською, захисником, продовжуємо наші програми, які називаються «Безпека з Лірником Сашком». Ми вже вивчили з вами три золоті правила. Не підходь, не чіпай, повідом дорослих. Вивчили три золоті номери телефону сто один, сто два, сто три. Вивчили знаки. А тепер, за порадою мого котика, я розкажу вам про ігри. Так як котик Боська, любите гратись і ви. А, в квача, в піжмурки, в ляльки. Чому ні? І в ляльки дівчатка грають, а й хлопчики деякі, я знаю. Граєтесь в своїх телефонах, смартфонах, в приставках, комп'ютерах, що тільки завгодно, що вам в голову прийде, в те і граєтесь. Я сам такий був. Але в час мінної небезпеки ви повинні пам'ятати, не всі ігри безпечні і допустимі. Найперше, не можна гратися в тих місцях, де можуть бути міни. Покинуті пустирі, будови, ліс, ті місця, де йшли бої. Краще погратися на спортивному майданчику, у дворі із друзями і не йти в незнайомі місця. Запам'ятайте, якщо ви бачите якийсь незнайомий предмет, чи іграшку, цікаву навіть, але не вашу, не беріть. Пам'ятаємо правила? Не підходь, не чіпай, повідом дорослих. Жодна іграшка, навіть красива, цікава, не вартує вашого здоров'я. Якщо вже дуже хочеться, попросіть батьків купити вам нову іграшку. Або грайтеся із друзями своїми іграшками. А до чужої, покинутої, не підходьте. Це може бути замаскована міна. А зараз від мене і мого котика Боськи для вас цікаве домашнє завдання. Напишіть і намалюйте про ваші ігри. Що ви любите, як ви граєтесь. І надсилайте нам свої листи на цю адресу. Найкращі малюнки ми, звичайно, покажемо. З цим же лишайтеся здорові, бережіть себе, своїх близьких. Слава Україні! Героям слава! До побачення!
Не підходь, не чіпай, повідом дорослих.